Сьогодні до Сумського районного управління поліції звернувся 27-річний житель міста Суми та повідомив, що проти нього скоєно шахрайські дії. Днями в соціальній мережі він натрапив на оголошення про замовлення квітів. Чоловік зв'язався з продавцями та оплатив декілька букетів. Невідома особа обіцяла доставити замовлення вчасно у день жіночого свята, але не так сталося, як планувалось. Я замовив через інстаграм столітку букет квітів в знайшов рандомно по розпису. В 22.32 я провів оплату по поводу букета квітів цього. Потім, на наступний день, 7 березня, я повторно ще до замови, до одного цього букету ще три букети квітів на суму, загальну суму 5780 гривень. Після чого я спілкувався через інстаграм з даною особою, яка продавала квіти, все було нормально. Після того я повністю оплатив. Перервали на спілкування ввечері, 7 числа. Я повторно їм написав, що коли вони відправлять дане замовлення, але вони перестали виходити на зв'язок і на смс-повідомлення не відповідали. На відеозвонок по інстаграму також не було відповіді. Після чого я розпочав їхні сторінки дивитися і підписників, хто мої можливо з моїх знайомих підписаних, але нікого не було. Через певний час мене заблокували. Я не мій не бачити не фотографії з даної старої сторінки, ні його підписників. Мої друзі також заходили на цю сторінку. Для них вона була відкрита. Також ними були переписки, але на мені вони вже не розблокували мене. І про того, здійснив товари, не відправили, кошти ніяких не вернули. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Шахрайства Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Шановні громадяни, остерігайтеся сайтів двійників та фіктивних інтернет-магазинів. Незнайомі або підозрілі сайти можуть пропонувати товари, яких насправді немає в наявності. Перед введенням своїх персональних даних переконайтеся, що ви знаходитесь на офіційному сайті. Крім того, остерігайтесь продавців, які пропонують товари за надзвичайно низькою ціною, з частковою або повною передоплатою. Краще скористатися перевірними інтернет-майданчиками, адміністратори яких можуть гарантувати повернення коштів у разі, якщо товар буде невідправлений або буде неналежної якості. Сплачуйте вартість товару після його отримання та огляду. Будьте пильними, не давайте шахраям збагатитися за ваш рахунок.